Аквапарк в іспанському місті Ла-Рока-дель-Вальєс, що за 30 кілометрів від Барселони, вітає і людей, і їхніх домашніх улюбленців. Під час спеки прохолоду тут забезпечують три басейни з гірками та іграшками. Вони стали оазисом для собак усіх порід та розмірів.
Hoy es un día especial para él, para que disfrute él, no nosotros.
Цей день для собак, їхньої радості. Ми теж можемо охолонути, але головне собаки.
Nosotros podemos remojar, pero el protagonista es él.
На відміну від узбережжя, де бувають великі хвилі, в аквапарку собаки почуваються впевнено.
Aquí, en cambio, tocan suelo todo el rato.
На пляжі хвилі та бурхливе море, а тут собаки завжди дістають до дна.
En cambio, entonces al perro que no quiere nadar, lo que, lo que le gusta es tocar suelo y jugar con su dueño.
Вони не хочуть плавати, вони стрибають і граються.
O sea, aquí no hay problema, o sea, no hay problema porque no le guste el agua, le va a gustar seguro.
Тут вони точно полюблять воду.
Деякі господарі кажуть, що їхні улюбленці бояться купатися в морі.
Цуценям та й не підходив до води на пляжі, боявся хвиль. Це часто буває у щенят. Тут вода спокійна, він почувається впевненіше.
Роса приводить свою собаку Кору уже четвертий рік.
Кора обожнює це місце. Ми приїжджаємо щоліта щонайменше раз на тиждень, особливо в неділю. Їй до вподоби гратися з м'ячем у басейні для маленьких собак. Це в нас уперше я в захваті. Гадаю, Марлі теж. Я так насолоджуюсь. Дивися, Марлі, що ти виграв. Повернемося завтра.
Анна привела полохливу оазис і відзначила її успіх.
Ми тут уперше пишаємося Оазис. Вона ляклива, але це випробування їй допомогло.
Аквапарк вміщає до 400 собак одночасно. За вихідні тут буває до 800 тварин. Парк працює з травня по жовтень, пропонуючи зони для ігор, дюни та ресторани з хот-догами і веганськими стравами.